Отже, як відрізнити фірмовий турнікет CAT 7 від китайської підробки? Ну, відразу кидається в очі різниця в упаковках. Так? Тут чітко написано, що це CAT Tourniquet, тут написано просто, як правило, турнікет або Combat Application Tourniquet, ну, тобто немає оцього логотипу. Плюс упаковка тут запайка така тоньша і по контуру турнікета, а тут просто Ziploc bag. Ну, бувають різні, але китайці, як правило, роблять таку більш дебелу упаковку. Отже, китайський турнікет. Відкриваємо, витягуємо. Відразу йде інструкція, яка помітна, вона такого оранжевого кольору часто буває. Англійською мовою. Тут ніде не написано виробника. Ну, принаймні на цьому немає. Буває інколи написано чітко, що це Китай. Тобто тут має бути написано Combat Application Tourniquet і Trademark North American Rescue. Це компанія, яка виробляє ці турнікети оригінальні. Тут цього немає. Далі, сам турнікет. Складений, як бачимо, дуже странно. Попробуйте його самостійно відразу з упаковки накласти собі на кінцівку. Вам без сторонньої допомоги це не вдасться, тому що цю петлю, яку треба зробити, можна зробити тільки обома руками, щоб провести в пряжку. Далі. Запобіжник Time повністю закритий. Теж погано, тому що при самостійному накладанні часу немає цим займатися, розкривати його, так? Коли ви його наклали на кінцівку, ви не зможете просто витягнути вороток одною кінцівкою. Ну, тобто правою рукою, наприклад, наліво, ви не зможете цей вороток витягнути. Він отут зафіксований запобіжником. В оригінальному турнікеті CAT, як бачимо, цей запобіжник відкритий. Ось так. Ну, бачимо тут. Він відкритий. Ви можете цей турнікет відразу з упаковки розкласти, ми зараз покажемо як. І накласти на кінцівку собі. Далі. Китайці часто економлять на пластику, у них він, ну, такої собі якості. Буває нормальний, буває не дуже. Цей ще більш-менш нормальний, тому що, ну, це я взяв наш тренувальний турнікет бойових бджіл, який ми купуємо спеціально для того, щоб тренувати бійців, і ми намагаємося купувати більш якісні варіанти. Але і навіть цей, бачите, Він вже поплив ось тут. Якщо боєць дебелий, він може отак його вирвати. На адреналіні це часто відбувається. Оця приклейка тут теж буває інколи досить погано зроблена, але тут в цьому вона якісна. Значить, сам важіль, вороток, да? Стержень там його називають і так далі. Тут його можна зламати. Я не буду цього робити, тому що цей турнікет ще нам послужить на тренуваннях, але бачимо, да, він гнеться. От я не дуже сильно згинаю. От, якщо б я хотів, я б його зламав. Далі, тут на самому турнікеті ніде немає ніякого маркування. Тобто китайці, як правило, нічого не пишуть. Ні на самому стержні, ні на пряжках, як бачимо, ні на фурнітурі, ніде, ні на стропі, нічого немає. Так? Ось це такі основні відмінності турнікета. Працює він так само, у нього теж стропа приєднана до воротка в цьому поясі, все те ж саме, що і у кета. Єдине, що працює він погано, тому що оце, наприклад, буває ламається, буває виривається, а ця пряжка починає згинатись. Ну, ось вона тут навіть така, видно, що вона перекручуватись. Тут робиться такий великий гуц, який просто тисне на місце затискання, але не здійснює тиску по всій кінцівці. Тому ці турнікети китайські, ось в таких упаковках і в подібних, без будь-якого маркування виробника, можна використовувати лише як тренувальні. Тобто на курсах з тактичної медицини, будь ласка, накладайте собі їх скільки хочете, але в бойовій аптечці його бути не має. Тепер оригінал. Значить, пожертвуємо упаковкою оригінала. Ще раз звертаємо увагу, запайка, бачите, яка по профілю зроблена повністю. Вона тоньша, її можна, в принципі, при бажанні легко зняти, розірвати. Далі відкриваємо. Значить, перше, що ми звертаємо увагу, це на інструкцію. Інструкція чітко маркована виробником. Як бачимо, є штрих-коди, є дати виробництва. В даному випадку це 20-й рік, 22-й, верніше рік, 1 травня. Є повністю всі сертифікації, є посилання на North American Rescue. Так, і їхня гаряча лінія, сайт і все. Ну, тобто, це виріб, за який відповідає ось цей виробник. Тобто це медичний пристрій, який може або спрацювати, або не спрацювати. І тоді, відповідно, питання треба задавати виробнику. До речі, турнікети CAT, Combat Application Tourniquet в даному випадку, це єдині турнікети, які нам відомо з досліджень, з багаторазових використань і з масових досліджень, які спрацьовують майже в 100% випадків, тобто 99,9,9,9 зі 100, на відміну від інших. Тому, ну, тут все окей. Ось бачимо так різницю в інструкціях. Тут навіть папір якийсь тонший, але друк якісніший.
От. Ну і знову ж таки є чітко виробник. Це перше, що кидається в очі. Далі. Цей турнікет складений відразу правильно. Вчіться складати свої турнікети так, як складає їх CAT. Тому що, ну, це наука виробника. Він тестив на тисячах бійців, досвід уже багаторічний у них є, і вони знають, як це працює. Чому він складений саме так? А тому що у вашому підсумку ви його можете витягнути одною рукою, наприклад, лівою чи правою, ну, в даному випадку нехай буде лівою, і накласти петлею відразу собі на іншу руку без додаткових, як бачимо, зусиль. Ось петля, ось пішло. Ну, на нашому каналі є відео, як накладати, не буду на цьому зупинятися. Далі. Запобіжник Time відкритий. Він сірого кольору, це в сьомій генерації турнікетів CAT. Він сірого кольору, такий більш тактичний. Так, далі. Сам вороток, він дебеліший. Я його при всьому бажанні так легко зігнути не можу. На ньому є маркування CAT, CAT. Маркування також є на пряжці CAT. І ось тут на фурнітурі CAT. Далі, маркування також є на стропі. Відповідно, універсальний армійський американський номер і, знову ж таки, дата виробництва. Це серійний номер, вибачаюся. Серійний номер саме цього виробу. Далі, все інше, ну, дуже подібно до китайця. Звичайно, все якісніше проклеєно, там зроблено і так далі. Нічого не відліпається, не відривається так легко, як бачимо. Ось він. Отут він не відходить, так як китаєць. Ну, в цілому він якісніший. І працює він теж набагато якісніше. Тому отут нічого не відтопирюється, не злізає і так далі. Китайців це часто буває. Але найголовніше це ось це. Це те, чим ви закручуєте оцю стропу, яка буде здійснювати тиск на кінцівку. Китайців часто оцей вороток, він тонший, слабший, інший пластик, не ударопрочний, і він просто гнеться, ламається. Ну, є багато відео і на нашому каналі, і на інших, де просто оце от на першому чи другому обороті під адреналіном в реальних таких більш-менш тренуваннях, під стресом просто ламається і виривається. Тому не грайте в російську рулетку зі своїм життям, купуйте фірмові засоби порятунку життя. В даному випадку серед турнікетів ми радимо саме CAT 7. Героям слава і герої потрібні нам живі.